Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо дивитись, розбиратись, що сталося з колесом, бо вчора мав їхати, дивлюсь, а колесо спущене. І прийшлося їхати на іншому мотоциклі, часу не було розбиратись з цим. І будемо зараз ставити мотоцикл на центральний підкат, шукати, що ж стало причиною. І після того будемо намагатись цю причину усунути. Тому погнали!
А до початку цього відео хочу нагадати, що наразі триває збір на ремонт авто для тридцять сьомої бригади морської піхоти. Козаки несуть службу на торецькому напрямку і потребують вашої допомоги для покупки необхідних для ремонту запчастин і оплати вартості ремонту. Буду дуже вдячний, якщо ви долучитесь до збору. Посилання на збір є в описі під цим відео та у шапці профілю.
Складнощі в цілому почалися раніше, ніж я очікував. Навіть не зміг поставити мотоцикл на підкат, тому що через спущене колесо я не можу підставити ці платформи під задній маятник. Тому просто методом катіння мотоцикла вперед чи назад вдалося знайти все ж таки проблему. Ось такий металевий стрижень, що застряг в колесі. І зараз беремо круглогубці і будемо це діставати. І так, ось наша проблемна точка. І круглогубцями оп, намагаємось це дістати. Опа! Йо-моє. Аж настільки. Просто шмат якогось старого, вже дуже ржавого металу. Ну, добре. І так, що ми будемо робити далі? В мене є ось такий прекрасний набірчик, за допомогою якого можна підлатати колесо. Тут є ось такі гумові, не знаю, стрічки, якими можна забити цю дірку. Також спеціальний інструмент. І є ось такі от саморези з ізоляцією. Кожен в окремому контейнері, як бачите. Не знаю, наскільки це буде надійно, але давайте спробуємо це зробити і потім підкачати колесо за допомогою електронного компресора. І так, вкручуємо цей саморез в колесо. Доволі добре вкручується.
І зараз кон- спробую компресором підкачати колесо, подивимось, чи буде тримати тиск. А, накачав майже одну атмосферу, он видно по компресору. Але мильний розчин показує, що цей саморез все ж таки пропускає повітря. Ось надувається пузир. А, теоретично такого методу достатньо буде для того, щоб швиденько підкачати колесо і доїхати до шиномонтажу. Але ми з вами далі спробуємо використати ось ці стрічки. В наборі також маємо два інструменти. Ось таке свердло і ось такий дивний інструмент. Зараз нам потрібно ось це свердло для того, щоб розробити цей отвір в колесі, щоб він був більш круглий, для того, щоб краще туди зайшла наша гумова стрічка. Беремо одну з наших липких стрічок. Вони, як бачите, на гумовій такій основі. Набагато простіше всовувати цю липку стрічку в оцій ізоляції пластиковій, бо вона легше сковзить. Потім просто цю ізоляцію знімаєте. Отут от шматочок надрізаєте, відриваєте, протягуєте трошки стрічку вбік, знімаєте залишок і ваш цей липкий шнур готовий. Далі, після цього рекомендую змастити його спеціальним клеєм для гуми. Він буде виступати в ролі змазки і також в ролі самого клея, коли ви всунете цей шнур. Після чого вставляємо цю стрічку в отвір. Вийшло. Як бачите, зараз з колеса стирчить маленький шматочок. І наша задача на даному етапі — це різко дістати наш інструмент, щоб сама стрічка лишилась в колесі. Як бачите, це доволі легко. І після цього в нас лишились ось два таких хвостики, які ми під чисту обрізаємо на колесі.
Зараз трошки почекаємо, поки клей застигне, і спробуємо накачати колесо. Пройшов деякий час, наніс мильний розчин. Компресор зараз не показує тиску. Зараз його вмикаємо і будемо дивитись, що з того вийде, чи буде пропускати повітря ця латка. Як бачили, тиск зараз там вже невеликий є, нуль цілих чотири десятих атмосфери. Поки нема ніяких пузирів. Зараз будемо накачувати далі і покажу результат. І так, зараз маємо тиск, як видно на екрані, в одну атмосферу. І наскільки видно, мильний розчин не дає зараз пузирів. Одна атмосфера — це лише половина від необхідного тиску, тому качаємо далі і дивимося. Ну що ж, друзі, зараз бачимо, що тиск дорівнює двом необхідним атмосферам, які мають бути в колесі. І наш мильний розчин показує, що ніяких отворів там більше не залишилось, бо пузирки більше ні звідки не йдуть. Додамо трошки водички. Може, наше мило занадто густе, наш мильний розчин. Додали зараз мильного розчину і, як бачимо, пузирки ні звідки не з'являються, не надуваються, що свідчить про герметичність нашої шини. Тому, в принципі, цей метод можна вважати вдалим. Пізніше так само ще раз протестую, але вважаю, що надалі вже все буде добре. Тому ось такий простий, мобільний і дуже насправді швидкий метод в нас є для латки колеса і для того, як бачите, це можна все робити в польових умовах, бо для цього методу все необхідне є, в принципі, в комплекті. Посилання на цей комплект я залишу в описі під цим відео. Також єдиним мінусом даного комплекту я вважаю те, що тут немає клею. Тобто є ці смужки, є ці саморези для дуже швидкого ремонту, весь необхідний інструмент, в тому числі ніж, це все присутнє. Єдине, що не присутнє, це саме клей. З досвіду можу рекомендувати ось такий універсальний вісімдесят восьмий клей. Він чудово підходить під ці потреби. Флакончик ідеально вміщується в упаковку. Вона закривається ось в такому чехольчику. І ось весь, весь наш набір, який необхідний для латки в польових умовах. Друзі, я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, ставте лайки, залишайте ваш коментар під цим відео. Всім бажаю рівних доріг і до зустрічі!